Всім привіт! Сьогодні у мене субота, сьогодні двадцять дев'яте липня і починаю я свою, свій новий вишивальний тиждень. Цей тиждень буде <laughs> такий, як і минулий, я маю на увазі всі ті ж роботи. Це мій ось таємний проект. Чому таємний? Я не буду розкривати, що це за схема. Схему побачите наприкінці. І е, другим кадром заношу свого майже ідеального, буду просувати його. Е, на зараз я піду монтувати минуле відео з минулого тижня і, е, і все. Е, ось так. Е, і підбирати, я говорила наприкінці тижня, що буду заміняти тут один колір, і мені зараз його потрібно замінити, перебрати ниточки, замінити, подивитися, що там. Зараз я принесу нитки і покажу все ж таки, в чому в мене проблема. Так, ось мої ниточки від цього проекту, і м, зараз я покажу, що, на мою думку, не так. Я думаю, що на любу думку воно буде не так. Е, так, зараз ловимо. Ось оці три ниточки. Вони йдуть одна за одною і якби перетікають. І якщо в руках, та майже не видно, ось оці, так, оці дві ниточки, вони майже одинакові, а наступна, ну, занадто світла. Але я все-таки хочу залишити оцей світлий колір, і тому, ну, і доцільність оцих двох разом я не бачу. Ну, ну, це така міліграмочка. Можливо, якщо б це було обличчя, це було б взагалі чудово. Ось, ну, ну, звичайно ж, не жовтий, а якийсь перехід, да? Так, плавний-плавний, але, ну, на листі, листі то я такого не бачу. Тому зараз в мене потрібно вирішити, що мені робити саме ось з цією ниточкою, і вже потім розпороти та вишити новою. Ось так.
Ось такі плани у мене на зараз. Пішла я вишивати. Ну, і зустрінемося, я думаю, що вже завтра, і я покажу, що я надумала. Так, все ще субота, і трошечки вас потрясе, бо я тримаю... Ой. Так, я тримаю телефон в руках, не хочу встановлювати штатив. Ось чому я підключилася. Я ось випорола ось тут і випорола ось тут. Виходить, що тридцять дев'ять хрестиків я наразі маю мінусом. Зараз я вирішила, що це буде бленд. Бленд ось отакого світленького та оцього жовтенького. Тому зараз буду я його вишивати. Сьогодні ж таки повишиваю цю роботу. Ну, а завтра вже включуся, покажу, що в мене з цього вийшло. Так, все ще субота, все ще тр... <laughs> камера трясеться, знімаю з рук, і ось я говорила, що буду переш... що випорола, і в мене вийшло тридцять вісім хрестиків. Я їх зашила ось блендом, вирішила видалити повністю колір і додати бленд. Так буде потрібно менше кольорів, але, звичайно, для тих, хто не дуже любить бленди, то мінус, бо я додаю бленди. Е, але, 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 е, так, тут з'явився бекстіч у мене, ось капелюх е, повністю обмалювався, так трошечки темненька картинка. Е, я думаю, що завтра зніму вдень і буде яскравіше. Але чому ж я все-таки ввімкнула камеру? Тому що я знову розпорюю. Я взяла два кольори, ось вони, це шістсот сорок п'ятий, що я знімаю, і шістсот сорок сьомий. Між ними є там один колір, і я коли відшила, зрозуміла, що ну, не те пальто, як би мовити, пошукала той колір, але знайшла інший колір. Я все ж таки хотіла трошечки зеленкуватий такий додати. І ось, хоч на камеру він, він трошечки темніший за оцей, і він, я біля цього вишивала, і мені сподобалося. То ось так, зараз в мене п'ятсот сорок три і п'ять хрестика, і я пішла розпорювати цю частинку. Думаю, що завтра вже я покажу перешити новим. Або, знову ж таки, буде розпорене, бо мені щось не подобається. Але ось оце я хочу залишити. Ось так пішла я пороти та вишивати. Так, сьогодні неділя, і я дуже надіюся, що сьогоднішній день не буде насичений такою кількістю розпорювань, як минулий. Ось якось так. Так, я розпорола і перешила. Я порахувала, десь приблизно виходить, що сто хрестиків я розпорювала, перешивала, ну, якось так. Нічого страшного, тепер мене все задовільняє. Хоча на відео не особливо видно різницю кольорів. Ну, взагалі, воно і мало бути, що майже не помітна різниця кольорів, а не так, як було до того, що прямо, ну, дуже-дуже відрізняється. Так. До речі, ще я вчора робила експерименти з фарбуванням тканинки, але покажу я їх трохи пізніше. Зараз скажу ще в трьох словах, що я плани на сьогодні. План на сьогодні вишивати ось саме цю роботу. Хочу трошечки відпочити від капелюшка і повишивати саме цю роботу. Не знаю, можливо, ще й капелюх буду брати, тому що, тому що завтра звітувати, а в мене там, ну, таке вийшло триста хрестиків та і все. Та й її потрібно бистренько завершувати, ну, як і всі. Чим швидше я це завершу, тим я повернуся до своїх великих робіт. Ось так, то я сьогодні зараз хочу дошити жовтим кольором, далі подивлюся, що я там тут ще повишиваю. Ну, ось так. То зустрінемось уже завтра, і я... А, ні, я пішла по тканинку. Так, моя тканинка. Ось вона така, є червоненькі і синенькі розводи. Не знаю, як правильно показати.
Ну, я надіюсь, видно, що вона не однорідна. Хоча, коли я її замочила і подивилася, я думала, що буде набагато яскравіший малюнок, і думала, о, як класно, що ти до мене прийшло. Е, угу. Як класно, які кольора. Е, потім я ще залишила його на трошечки, тоді подумала, що то я перестаралася, а коли попрала, подумала, що треба було ще спробувати трохи запекти її. Ну, е, ну, що я можу сказати? Щось, звичайно, на ній вишиється невеличке, і буде все добре. Так, ну, а тепер точно я пішла вишивати. Так, сьогодні у мене понеділок, і м- вчора я вишивала своїх ангелочків, також я вчора м- вишивала і свій таємний проект. Е, все зараз покажу і розкажу. А, так, повишивала я ось ангелків, вишила повністю жовтим. Далі я брала ниточки, зараз я беру від, ну, найбільшого і спускаюсь. Так? Ось я вишила волосечко, потім перейшла я на балахончиках ось сіренький колір тут у них дошила на ось цьому було не дошите, і перейшла на оцей вишила. Вишила повністю обличчя там, де йде в одну ниточку та ножки їхні, і перейшла вже в дві ниточки, точно такий ось колір. Зараз вишиваю їхні ножульки, ну, а далі обличчя і рученятка. Ось такі просування на цій роботі. І які ж просування ось на цьому моєму осінньому проєкті. Я, в мене тут були складнощі, я показувала, спочатку одну ниточку міняла, потім іншу ниточку міняю. Ну, поки що мені все подобається, не знаю, так, о, на камеру ось так. Видно, що тут темніший колір, тут трошки світліший, бо попередній був, ну, занадто світлий, все-таки, ну, не було схоже. Добавиться бекстіч і взагалі буде чудово, ось листочки. Так, сьогодні я хочу ще помалювати, а далі брати Саме цю роботу. Сьогодні хочу взяти цю роботу повишивати, ну, а вже завтра, напевне, ангелків. Ну, не буду нічого зарікатись, бо, ну, буду дивитися, як вийде. Вчора, точніше, в неділю, в суботу вечором в Сумах було влучання, і вчора я дізналася, що, ну, спочатку я не знала, чи це те місце, що я знаю, чи ні. Ну, а, а вчора вже точно сказали, що а, це те училище, в якому навчалася колись я. Ось так. Такі справи. Ну, не будемо про це. Звичайно, і потрібно і про це, тому що це все-таки наше життя, наші переживання. Ну, будемо зараз. Вчора знімали стрес вишивкою, і сьогодні піду повишиваю. Ось якось так. Так, зустрінемося завтра, і я покажу, що ж я таки навишивала. Всім привіт! Сьогодні в мене середа, і мій один день затягнувся в два дні. Точніше, в два вечора. Я повишивала е, свою, свій таємний процес два дні. А, ось, мені хотілося вже відшити цю частинку саме е, з бекстічем і подивитися, як буде ось тут переходи з бекстічем. Тому, тому ось так. Але сьогодні я вже не хочу третій день брати цю роботу, хочу брати іншу. А інша – це мої ангелятка. Е, ось, на такому вони етапі. Е, не знаю, чи буду я один день їх вишивати, чи буду два дні вишивати, тому що сьогодні я не хочу сідати за схему. Е, до речі, за два вечора у мене нарешті доробилося один зимовий проект, малесенький зовсім, і в мене доробилася серія. Зараз я виводжу картинку, це чотири моїх Не процеси, чотири схеми, які вийдуть у вересні. Ну, ось так. Сьогодні я буду лише вишивати, тому я думаю, що своїх ангелків я просуну гарно і завтра, можливо, повернуся до таємного процесу, можливо, візьму щось інше. Не знаю, як буде настрій. А завтра ще тільки четвер. М. Здається, я дні перепутала, і я думала, що завтра п'ятниця. Ну, тоді так, беру сьогодні. Якщо м, гарно йтиме і буде хотітися вишивати, то я два дні повишиваю. Якщо ні, то е, включуся та покажу, що буду брати. Так, сьогодні в мене четвер, і чому я вирішила зняти. Е, я дошила всі хрестики на даній роботі і вже ось почала бекстіч. Зробила бекстіч на крильцях і е, оченятка ось окреслилися. Також перейшла бекстічом на ножки, і цією ниточкою буде дуже багато бекстічів. І план у мене сьогодні такий. Я хочу повишивати їх, але, скоріше за все, мені набридне, напевно, вишивати стільки бекстічу, тоді я візьму свій ось цей сюжет. Тут, незважаючи на те, що висить ниточка бекстіча, але все-таки вишивати тут потрібно хрестиком. Хтось бігав. Тому ось так. Я поспішаю завершити цю роботу, бо, ну, взагалі мені хочеться її завершити вже, залишилося небагато, я люблю завершені роботи, тому якось так. Але ще в мене буде старт, не знаю, можливо, і на наступному тижні. І не знаю, як, знову ж таки, як швидко я його буду відшивати, але старт буде. Зараз я виводжу картинку, думаю, що зрозуміло, чому потрібен старт. Бо пізніше він буде, ну, не дуже актуальний, а все-таки хочеться такого солоденького дракончика повишивати. Ось так. Так, такі в мене плани. І піду я вишивати. Думаю, що завтра включуся, а можливо, включуся вже в суботу і покажу, що я навишивала, підведемо підсумки. Ось так. Так.
Сьогодні неділя, і ви зараз... Ой, неділя, субота. Субота, так, субота. І ви зараз спостерігаєте, як мій кіт жре землю. У мене ось тут така гарна квіточка, на задньому фоні його розірваний коробулік, але ось що він творить. Він чомусь їсть землю. Показала, яка в мене гарна квіточка. Так, до звіту за тиждень. Е, я включалася в четвер і говорила, що е, повишиваю своїх ангелят і тоді буду показувати, що там ще буду брати, якщо буду брати. І е, так вийшло, що м, вчора, в п'ятницю, так, е, я вирішила, що буду таки дошивати бекстіч на ангелах і взялась дошивати. Дошила я весь коричневий бекстіч і побачила, що в схемі була помилочка, ось, ну, не мають рукавчики з'єднуватися, а вони в мене з'єднані. Не знаю ще, як буду виправляти цю ситуацію. Звичайно ж, я так не залишу, бо, ну, воно досить дивно виглядає. Так, ось ці не разом, а ця, ну, лишній бекстіч. І також на волосячку я почала бекстіч. І е, в якийсь момент я зрозуміла, що е, мені не те, що набридло, ну, скажімо так, хочеться зміни. Бекстіч я вишиваю з задоволенням, немає проблем в цьому, але, напевне, це було, ну, занадто багато його для мене, і м, я вирішила, що не хочу вишивати цю роботу через е, якісь, якесь знущання над собою, потрібно все-таки відкладати і брати іншу. Е, звичайно, фініша не вийшло в цьому, е, на цьому тижні, так, але все ж таки, е, і все ж таки ось ще одна помилочка. Ну, от, як гарно знімати. Ну, нічого, я тут підправлю, тут випорю. Все. На наступному тижні буде фініш. Немає на, на цьому, то нічого страшного.
Так, до речі, цей тиждень в мене вийшов самий великий за остань... за цей місяць. Ну, я розумію, що тут уже чотири дні серпня, але все-таки, якщо брати весь липень, то цей тиждень самий такий хрестиковий. Ось. Ну і потім, що ж брати, взяла ось дану роботу. Так, це моя схема, поки що вона, е, сама схема секретна, так, я показую тільки відшив. І в кінці вже буде видно, що воно вийшло. І е, на ангелах я вишила тисячу сімсот сімдесят три, на цій роботі я вишила тисячу триста чотирнадцять. Е, на цій роботі вже відшито п'ятдесят відсотків. Ось так. Ну і е, в якийсь момент е, чомусь в мене вечір вийшов такий великий, хоч він, як, як завжди, був і по кількості часу, але я вирішила ще дещо взяти. А хто давно зі мною, той знає цю роботу, хто недавно, буде шокований, що в мене таке є. Зараз я принесу його. Ось так він виглядає. Зараз буду піднімати камеру, буду розкладати його. І це мій коврик. Мій коврик в, в'яжу його в оцій ковровій техніці, але повністю тут узор, який малювала я, і вишиваю, той, ну, не вишиваю, так, а вплітаю ниточки ось саме на мішковині. Я його вчора дістала, і в мене виявилося, що ось оцей край, ну, такий кусочок, напевно, не дороблений, не щоб був такий відрізок, там чотири ряда. Я їх доробила і перейшла ось на оцю частинку. Підкладаю я пластиковий такий коврик, фіксую і плету. На, по цьому коврику я думала випускати відео. Я чомусь думала, що його так бистренько завершу, але по факту він прямо розтягнувся на багато-багато. І тому я навіть не знаю, як дороблю його, чи буде доцільно випускати те відео. Ну, Можливо, і випущу, можливо, комусь цікаво, бо я там кусочками показувала, як я його, як нарізаю ниточки, як кріплю до мішковини. Котусик давно чомусь вирішив, що це йому робиться. Ну, а взагалі я хотіла його зробити собі прикроватним ковричком. Ось такі в мене були роботи на цьому тижні. Зустрінемось на наступному, і я покажу, що я робила.